Друзі, вітаю кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий саме в твоїх обставинах. Ти скажеш, в мене багато зла. Зло це від сатани приходить, це він злодій, це він лукавий, робить лукаве зло в твоєму житті. Але Бог, бачачи, що ти проходиш це зло, ці виклики, як добрий батько, він прямо зараз хоче проявлятися в твоїх обставинах. Тому Бог щедрий, і Він виливає свою благодать. Зараз їду до родини Ульяніч, Кирил і Катя. Вони мої помічники в церкві, і у них буде зараз baby shower. Хто не знає, що це таке, я думаю, що в більшості всі знають, це коли ми дізнаємось, хто в них буде, хлопчик або дівчинка. Тому я їх вітаю і їду. Моя родина там вже все влаштовує, як сюрприз, як служить цій родині. І от я думаю, я вам бажаю, щоб у вас були фізичні діти і у вас були духовні діти. Знаєте, сьогодні ми не знаємо, хто буде, але Бог знає. І Бог запланував, щоб ви були батьками для когось і фізичними, і духовними. Тому сьогодні Господь хоче через тебе щось народжувати. Господь хоче через тебе щось в тобі зачинати і щось, щоби Боже від Бога появлялося в цей світ. Тому хай Бог зачинає сьогодні плани, мрії в твоєму серці. Хай Бог сьогодні народжує духовних дітей. Я багато бачу текстів «Син мій, син мій», говорить Павло, до різних людей. Вони не були його фізичними синами, вони були духовними його дітьми. Тому я що бажаю, як Господь перше благословіння, Він вивільняв і благословляв, і дав як заповідь плодитися, розмножуватись, розповсюджуватись, множитись, панувати. Тому хай Господь це робить через тебе, коли ти маєш гарну родину, гарний шлюб. І в той же час, коли в тебе є гарне служіння, коли ти служиш комусь во спасіння. Тому що ми маємо сьогодні доручення від Господа йти до людей, послужити комусь во спасіння, за когось взяти відповідальність, за когось молитися, виливати духмяність Христа в життя людей, показувати Христа.
приносити Божу благодать, Боже благословіння в життя людей. Тому я, знаєте, як що бажаю, щоб ти плодився і розмножувався, щоб ти був сочним, свіжим, плодовитим, щоб ти в терпінні приносив свій плід, щоб ти мріяв, щоб в тебе були прагнення від Бога, щоб ти і я, ми не були лінивими, а прикладали всі зусилля для того, щоб виконати волю Божу, щоб те, що Бог заповідав, запланував, воно сьогодні проявлялося в нашому житті. Тому благословляю, друзі, ваших дітей, ваші родини, ваших фізичних дітей. Хай ваш рід, він буде родом праведників. Амінь. Хай діти ваші, вони будуть Божими, вони будуть спасенними, вони належать до тіла Господнього, вони належать до Царства Божого. Хай діти ваші, вони разом з вами поклоняються, моляться, ідуть в дім Божий. Хай діти разом з вами сьогодні мають можливість жертвувати, служити. Я благословляю вас. Якщо ви не маєте жодної душі, кому би послужити, подумайте про це, помоліться: Господи, покажи мені якусь бабуню, якогось дідуся, якусь душу, яка потребує втіхи, молитви. Щось ви зможете сказати про Ісуса, засвідчити, помолитися. І я вірю, що в цей час ви будете як Божим серцем, яке доторкається до цих людей, Божими руками, Божими ногами, які підуть до цих людей. Тому, друзі, я вас благословляю. Ви потрібні багатьом людям, тому що Господь добрий, милуючий, спасаючий, Він хоче звершувати свою місію, місію Спасителя в житті багатьох людей. Я не знаю цих людей, ви їх знаєте, цих людей, яким ви можете послужити. Я їм не зможу ніколи послужити. І ви потрібні Богу, тому що Бог хоче це робити через вас. Тому їду до Кирила з Катією. Зараз знаю, чи буде хлопчик, чи дівчинка. Не знаю, що через тебе Бог хоче народжувати, але я знаю, що це буде щось неймовірне, що це буде щось гарне, це буде ще щось прекрасне. Знаєте, як Мойсея народили батьки, і це була дитинка від Бога, і там написано, що він був прекрасним. Тому щось Господь прекрасне буде народжувати через вас. Благословляю вас і вірю, що Бог дуже сильно вкладає різні мрії, прагнення, бажання, різні роздуми. І все це про те, щоб прославити ім'я Господа. Тому, друзі, хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь.